Друзі, всім привіт! Ви на моєму чудовому каналі MY CAMPING. Звуть мене Кирило, я вас всіх вітаю і дуже радий, що ви тут прийшли переглянути моє відео. Отже, сьогодні я вирішив, що трішечки розповім вам про свій новий павербанк від фірми ETUPOWER і знову ж таки витягну свою сонячну панель. Але так вже трапилось, що десь на протязі а, тижня, напевно, йшов дощ просто стіною і взагалі нікуди навіть якоїсь годинки не було, просто такого, щоб або не йшов дощ, або небо не було просто максимально затягнуто хмарами і е, сонечко таким чином було повністю заховано від моєї сонячної панелі і від мене. А от сьогодні трішечки дощик закінчився і <laughs> проте зараз вже шоста вечора, на жаль, але все одно е, починати знімати відео я буду, але я думаю, що буде продовження. Продовження чому? Продовження тому, що хочеться показати вам, як працює цей павербанк, як працює сонячна панель, коли нормальна сонячна погода. Тому все ж таки думаю, що буде продовження. Десь якусь частинку я дозніму, напевно, завтра, можливо, післязавтра. І з усього цього я зляпаю одне відео, щоб ви розуміли, що це взагалі таке. Отже, сонячна панель в мене на шістдесят ват і павербанк на шістдесят тисяч міліампер годин. Павербанк прикольний, зараз вам покажу. А я нагадую вам, що найкращий спосіб підтримати цей канал, як завжди, це поставити палець вгору, залишити вподобайку. В коментарях напишіть, будь ласка, якими сонячними панелями, якими павербанками ви користуєтесь, яка в них там ємність, яка потужність, що вони там видають, який виробник і так далі, і так далі. Мені, як завжди, буде приємно почитати, чим ви користуєтесь, всім вам, звісно, відповісти, а також людям в коментарях буде дуже приємно почитати і поділитись з вами своїм досвідом. Це така от постійна практика, тому не лінуйтесь, коментуйте, я думаю, всім нам буде цікаво. Звісно, посилання на цей павербанк і цю сонячну панель, а також аксесуари, які можна до них докупити, а це якісь зарядні пристрої, зарядні кабелі, всілякі різні адаптери і так далі. Все це, звісно, під відео я залишу. І найголовніше, що на всі ці речі буде діяти мій промокод MY CAMPING, який дасть вам можливість отримати знижечку сім відсотків під час замовлення на нижче вказаних сайтах. Величезне вам за це дякую.
Наступним способом підтримки мого каналу є оформлення платного спонсорства мого Ютубу. Величезне дякую вам. В описі під відео зможете подивитися, як це зробити. І останній варіант, третій, це залишити разовий донат на розвиток моєї творчості. Це також все по цьому залишено в описі під відео. Тисну вам вашу руку і величезне дякую вам за те, що підтримуєте людей, які полюбляють те, що вони роблять. Не знаю чому і найголовніше, який тут зв'язок, але чомусь, як я хочу познімати якісь сонячні панелі чи там павербанки, то відразу починається дощ. І так я вже намагався познімати аж десь, напевно, тиждень, і кожного часу дощ, дощ і небо затягнуто хмарками. Сьогодні також пройшов дощ, трішечки от сонечко вискочило, і ми бачимо, що за таких от умов, а зараз, до речі, шоста вечора, в нас тут input power три вата, два, три. Зараз поступає через сонячну панель, відповідно, на павербанк. Ось вам і новинка від ETUPOWER. Ось такий прикольний павербанк. Я думаю, ви чудово бачите, що він має чудовий, класний великий екранчик. Називається він ETUPOWER A P двісті L на шістдесят тисяч міліампер годин. Як бачите, він набагато цікавіший, ніж ті павери, що я показував вам до цього, на мою особисту думку. І найголовніше, що тут є висувний ліхтарик. Дивіться. Класно, правда? І найголовніше, що він дуже легко вмикається. Тобто один раз потрібно натиснути, другий раз тиснути — це вже більш потужний режим. Третій раз він ось так буде мерехтіти, блимати. Постійно блимає, так, і відповідно можна таким чином подати сигнал СОС. А під е, такий от ambient light дуже приємно сидіти і зі своїми друзями десь на кемпінгу чи в наметі просто розмовляти про щось. А це вже більш потужний. Під такий можна і книжку почитати. Це сигнал тривоги якийсь можна подати. Або цей також підійде для цього. Взагалі дуже класна штука. І найголовніше, що ця модель дозволяє вимкнути ліхтар, просто закривши його.
І все. Дуже прикольна така от функція. Отже, тут дуже багато всіляких штук. Тут максимально нашпігована ця невеличка така от коробочка, і зараз я вам про неї швиденько все розповім. Друзі мої, по-перше, цей павербанк має дуже зручну ручку, яка ось так рухається туди-сюди. З дуже такого плотненького матеріалу, бачите, яке плетіння, тобто вона прям така міцна. Буде тримати ваш павербанк нормально, можете так от прям тягати його за неї, і нічого тут не відвалиться. ETUPOWER написано. І найголовніше, що мені більше всього подобається, це цей чудовий інформативний дисплей. Дивіться, будь ласка, це в нас залишок заряду. Коли на сто відсотків він заряджений, відповідно, ось це зелене коло, воно зімкнеться і буде повністю таке, коли сто відсотків. Це вхідна потужність зараз, відповідно, ні від чого він не заряджається, тому показує нуль. Вихідна потужність також показує нуль. Коли щось сюди під'єднаєте, відповідно, то тут от зміниться. І ось тут, бачите, написано Remaining Time, це залишок по часу. Наприклад, ви хочете зарядити павербанк, і тут буде вказано, скільки часу потрібно для того, щоб його зарядити. А коли почнете під'єднувати свої гаджети, щоб їх заряджати від павера, то тут буде показуватись, на скільки годин вистачить ось цього заряду. Ємність цього павербанку шістдесят тисяч міліампер годин. Також тут є функція швидкого заряджання. Бачите, ось цей ю ес бі сі, Type-C порт, двосторонній вхід-вихід на сто сорок ватт. Відповідно, дуже швиденько можна зарядити будь-який ваш гаджет, а також дуже швидко зарядиться сам павербанк. Можна заряджати будь-які дрони, можна заряджати будь-який ноутбук і навіть Starlink Mini. І все це потягне і без проблем. І привіт коту передавайте. Цікаві фішки навіть не думають закінчуватись в цього паверу. Отже, він підтримує зарядку з вхідної потужності, бачите, аж сто п'ятдесят ватт через порт постійного струму або від сонячних батарей. Тобто сонячну батарею можна під'єднати або через ось цей ді сі порт, або через ось цей Type-C. Напряму від сонячної панелі може не йти заряд через ось цей е, круглий роз'єм, бо, бачите, вимагає по цьому роз'єму двадцять вольт, а деякі панелі дають вісімнадцять двадцять чотири вольти відповідно, тобто різні напруги в залежності від різного виробника. Якщо раптом ви під'єднали сонячну панель до ось цього роз'єму і павер не заряджається, то сміливо під'єднуєте до ось цього. Зарядка по ось цьому Type-C входу від панелі протестована виробником і має видавати сорок п'ять ватт на сонці. Акумулятор тут в нас залізофосфатний.
Знизу павер має чотири ніжки гумові, тобто він не подряпає ваш стіл чи куди ви там його поставите. Дуже класна функція, вони приклеєні, відповідно, на клею тримаються. Матеріал цього павербанку — це вогнестійкий пластик П К плюс А Б С. Цю коробочку можна зарядити декількома способами. Перший – це від мережі через Type-C, другий від сонячної панелі сто - сто п'ятдесят ват відповідно, і від автоприкурювача також через Type-C. І найголовніше, що всі аксесуари, адаптери, прикурювачі, будь-які там кабелі, все, що вам потрібно, все можна придбати на сайті ETUPOWER. Я залишу посилання під відео за промокодом MyCamping сім відсотків знижки. Відповідно, і на павери, і на сонячний панель, і на ось такі от і подібні гаджети. Обов'язково перейдіть, подивіться більш детально. Відповідно, виробник більше розповідає в описі своїх товарів на сайті, там все дуже чудово, все розписано, всі схеми, як там все робити, як заряджати, де купити. Ну, коротше, все там, все там є. Переходьте і дивіться більш детально, якщо вам цікаво. Ну, і, звісно, за промокодом буде знижка. І отже, ось цей вхідний двадцять шістдесят вольт, сто п'ятдесят ватт відповідно. В нас є два ю ес бі сі під Type-C. Ось цей вхідний та вихідний, відповідно, дуже потужний на сто сорок ватт, я вам про нього казав. Ось цей двадцять два з половиною вати вихідний порт, тобто з нього тільки заряджати. А через ось цей можна і заряджати, і, відповідно, можна і ваші гаджети, тобто заряджати, так, і цей павербанк. Ось цей лише вхідний для зарядки самого павербанку. І ось цей для зарядки павербанку. Відповідно, з цього можна брати енергію, з цього, з цього, з цього і з цього. Також у нас тут два виходи ю ес бі ей на вісімнадцять ватт. Дуже класно, як на мене, що є така можливість. Ось цей дванадцять вольт сто двадцять ватт відповідно. Тобто ось така от кількість. Я думаю, що цього, в принципі, повинно бути достатньо. Тут нема прикурювача, так, такий, як був у попередніх моделях ETUPOWER, пам'ятаєте, з таким гумовим пильником ми могли там відкрити, так, на попередніх моделях, і можна було туди сунути, зарядити ось цей автоприкурювач, як в автомобільну розетку. Тут такого нема. Ну, нічого, я посилання вам залишу на ті попередні відео, що я знімав про павербанки ETUPOWER, про сонячні панелі. Також все це діло буде в описі під цим роликом. Зможете і відоси подивитись, і перейти на сайт, подивитись ці моделі, скільки вони коштують. До речі, досить Конкурентна і класна там вартість. Обов'язково заходьте, переходьте, дивіться, я думаю, що вам сподобається. Речі дуже надійні, з гарантією, з усіма ділами і найголовніше, там чудові люди працюють. Зверніть на це увагу. Тепер, значить, по ліхтарику. Він в нас два вати. Може ось так от його можна висунути, так? Можна висунути більше. Для того, щоб увімкнути, потрібно натиснути один разочок. Це такий середній, коротше кажучи, так? Світло приємне, м'яке. Очі не ріже. Два режими. Можна ось так, а можна повністю дістати кришечку, як більше подобається. Це більш яскравий другий режим, також постійне освітлення. Під е, оцей ліхтарик, під цей режимчик ліхтарику, вибачаюся, дуже добре якусь книжечку погортати, дуже, дуже приємно. Наступний режим – це щось типу режиму ес о ес, для того, щоб подавати якісь аварійні сигнали. Наприклад, ви там десь загубились, чи де ви там знаходитесь, і вам потрібна якась допомога, чи привернути до себе увагу, чи, наприклад, вночі е, ви пробили собі колесо на авто, наприклад, умовно, так, ситуацію таку от давайте з вами уявімо. От, і поставили десь цей павер, десь на авто, на кришу, і всі будуть бачити, що вам необхідна швидка допомога. Вам потрібно швидко напоїти вас чимось гарячим, надати вам допомогу, підкачати вам ваше колесо, поставити запаску свою і нагодувати вас гарячою піцею. Одним словом, цей ліхтарик вас врятує. Люди зупиняться відразу, нададуть вам гарячої їжі, гарячої піци, суші, пригостять вас чашечкою гарячої кави і замінять вам колесо. І більше ніяких проблем у вас не буде. І зможете і в наметі собі там книжечки якісь читати, і навіть якщо ви мандруєте, ну, більш-менш такою середньою чи великою компанією, я думаю, що такий от павер можна із собою брати. Можна там журнальчики всілякі погортати. І дуже взагалі приємно, що такі от функції є. Ну, ліхтарик має, коротше кажучи, чотири режими. І найприкольніше тут, як на мене, що от, наприклад, світло зараз є, ліхтарик працює, і ви там втомились, не хочете на кнопку сюди от лізти, натискати, і ви так своєю втомленою туристичною рукою, рукою втомленого туриста після довгого маршруту, так от берете і оп, і все. І йдете собі спати. І, звісно, він вимкнеться, тобто не буде він там працювати всередині паверу і батарею не просадить. Дуже зручно, як на мене. Прикольні взагалі, знаєте, от ручечка класна.
Мінімалістичний дійсно дизайн, тобто ну, кнопочка так одна, кнопочка інша. Ця кнопочка е, управляє лише от ліхтариком, наприклад. Інша кнопочка управляє лише от увімкнути, вимкнути. Ну, дуже, як на мене, зручна інструкція, дуже зрозуміла, зараз вам за хвилинку покажу. Тобто, не знаю, взагалі все, все тут є, що потрібно. Якщо у вас влаштовує е, його ємність у шістдесят тисяч міліампер годин, якщо у вас, до речі, влаштовує його розміри, а це прямокутничок десять сантиметрів на десять, відповідно, висота двадцять сантиметрів, і вага, вага, до речі, один кілограм і сімсот п'ятдесят грам. Тобто досить суттєва, але для шістдесят тисяч міліампер годин, для класного ліхтарика, для ось цих чудових шести портів, я думаю, що це в принципі нормально. Що по цьому думаєте, звісно, пишіть в коментарях. До комплектації входить ось такий Type-C з двох сторін кабель. Далі в нас йде інструкція і ось такий от пластиковий пакетик. Я його трішечки затягав, у вас буде новий. По інструкції відразу хотів би показати деякі моменти для тих людей, яким цікаво. Інструкція на англійській, тому, будь ласка, я буду ось так зупиняти, а ви дивіться, читайте. Це перша модель ей пі двісті ель. Ближче можу зробити ось так. По дисплейчику також думаю, що все видно. З іншої сторони написано, як заряджати і як користуватись ліхтариком. Це все, в принципі, я вам вже пояснив. Тут деякі важливі моменти від виробника. Гарантійка. І все. Думаю, все, в принципі, я вам показав основні моменти.
Друзі, одним словом, павербанк прикольний. Це шістдесятиватна панель. Хочу зауважити, що у виробника ETUPOWER є ще сто ватні, двісті ватні, є менші, якщо вам потрібно, такі от туристичні, знаєте, що там з трьох пластинок складаються. Дуже прикольні. Тобто будь-яка комплектація, можете собі там підібрати все, що хочете. В наборі до панелі йдуть ось такі всілякі різні перехідники під різні, відповідно, ось ці зарядні станції. Один перехідник отут крайній, бачите, я взяв для того, щоб під'єднати до павербанку. Але, на жаль, від неї не йде заряд, так? Напевно, вона видає менше, ніж цей, ніж двадцять ватт. Ніж двадцять вольт, вибачаюсь. Ну, нічого. Тут дуже добре, що тут є різні входи, виходи. Тобто один ось такий, бачите, який? Прям повноцінний з ось таким от виходом, роз'ємом. Також там є ю ес бі, ось такий от, ну, типу ось такого, так бачите, цей синенький. І ось такий от Type-C також є. А ще кіт мені заважає чомусь знімати. Хочу уваги і любові. Сонячна панель дуже подобається, як на мене, класна. Багато всіляких перехідників можна під будь-яку свою зарядну станцію велику, так, адаптувати. Тобто берете будь-який перехідничок, вдягаєте його от сюди і все. Досить зручно, як на мене. Що можна сказати про цю сонячну панель? Я користувався нею десь декілька місяців. Місяця, напевно, два точно, я думаю, а може і більше. Мені подобається, що тут є ось такі пластикові ручки, бачите, вони ось так тут закручені. Тобто все нормально і надійно. Є люверси, їх чотири штуки. Вони по кутам. Раз, два, три і чотири відповідно. Коли закриваєте сонячну панель, то ось ця ніжка, вона закривається, і там от у нас велкро, липучка. Дуже зручно. Ну, взагалі, класна річ. Тобто можна дійсно перейти на сайт ETUPOWER, якщо є у вас таке бажання і цікавість, і можна там проконсультуватись з людьми, які розбираються дуже добре в цій темі, і вони допоможуть вам підібрати таку повноцінну сонячну електростанцію, скажімо так, з павербанком. Хочете такий, хочете більший, хочете менший, сонячна панель, хочете така, хочете більше, хочете менше, взагалі на будь-який гаманець, тобто всі будуть задоволені.
І не забувайте про промокод. Обов'язково користуйтесь. сім відсотків знижки. Якщо щось маленьке купуєте, то напевно і не побачите. А якщо сонячну панель і павербанк, то сім відсотків буде досить чуттєво, як на мене. Ну, тут ось така от кишенька, бачите, отак от закривається. І вона тут прорезинена. В цілому я дуже задоволений. Дуже гарне відчуття від користування. По матеріалам же вам не показав. Дивіться, ось тут отакий от матеріал. Повсюду, так, окрім сонячної панелі, ось такий. Тобто він такий от тканий, але дуже, дуже якісний. І витримує серйозні навантаження без проблем. Дуже класно. Дуже раджу. І взагалі, якщо от щось таке от подібне вам подобається, то, будь ласка, як мінімум, перейдіть і подивіться. І напишете потім мені в коментарях, як вам їх асортимент. Мені здається, що речі прикольні, якісні, працюють довго. Вже декілька знайомих придбали і задоволені вони. Тому переходьте, дивіться, що там ETUPOWER може запропонувати нам з вами, туристам. І, до речі, тим людям, які мандрують на авто, чи мотоциклах, чи велосипедах, я думаю, що всіх вони зможуть задовольнити. Мені сонячна панель дійсно дуже і дуже сподобалась. Павербанк дуже сподобався. Такі класні, якісні речі, досить доступно вони коштують. І найголовніше, що повністю закривають всі потреби. Тобто, що хочете, заряджайте. Абсолютно все, що завгодно. І ноутбук, і можна десь на природі працювати, і якусь сумку-холодильник можна, там, я не знаю, підзарядити, якщо вона у вас там електричний у вас холодильничок. Тобто, ну, взагалі, все, що хочете. Насос якийсь, якщо є потреба. Тобто, ну, класно. Ліхтарики будь-які, вентилятори якісь походні, щоб воно там на вас дуло. Взагалі супер. Як на мене, там джі пі ес-ники там якісь можна підзарядити, якщо вони у вас на Type-C. Насосик можна підзарядити для килимків, от як у мене. Такий маленький, пам'ятаєте, у відео був. Тобто, ну прям все, що... А що, що ще можна хотіти, так? Тобто, знаходитись десь на природі, бути абсолютно автономним і залежати лише від сонця. Дуже класно. Е, як на мене, прям досить чудова ідея і взагалі, як мінімум, дуже цікаво. І відео мені дуже сподобалось знімати, і в цілому я отримав багато задоволення. Тому раджу вам всім також перейдіть, будь ласка, на сайт, подивіться, що в них є, почитайте всю е, там технічку, що вони там залишили на сайті. Я думаю, е, людям, яким таке подобається, вам така тема точно зайде, як мінімум.
І ще і собі зможете щось там придбати, щось цікавеньке. Не обов'язково щось, знаєте, як я кажу, завжди щось там дороге, щось таке велике. Ні, просто зайдіть, подивіться, що люди пропонують. Не обов'язково ж відразу купувати. І, звісно, подивіться по аксесуарам, там є е, всілякі шнури для зарядки, всілякі е, кабелі різні, знаєте, такі, що з однієї сторони просто ю ес бі, а з іншої і Type-C, і вхід якийсь там міні-ю ес бі, чи що вам там потрібно для айфону, там якась зарядка, і е, там ще щось. Тобто все, що хочете. Можна від одного, від однієї зарядки, так, можна заряджати декілька, наприклад, гаджетів. Тобто і таке є. Досить цікавий взагалі асортимент. Е, є всілякі автомобільні зарядки оці в прикурювач, знаєте, і взагалі. Переходьте, дивіться, асортимент великий, дуже важко все в одне відео всунути, і так, щоб воно було і туристичним, і одночасно ось таким от про гаджети. Тому переходьте, дивіться, всім величезне дякую за перегляд, дякую всім за коментарі, дякую, що дивитесь мої відео. Я залишу в описі обов'язково посилання на попереднє відео, що я знімав про сонячну панель, і про різні сонячні панелі, відповідно, і про різні павербанки. Можливо, щось ви захочете подивитися. Всім дякую, бережіть себе і побачимось у наступних роликах.